Якби вам довелось будувати будинок, яку нестандартну особливість ви б обов'язково в ньому передбачили? Прихована кімната за стіною з книжковими полицями, яка призначена лише для сну та агресивного уникання людей. Коли ми зводили наш будинок, це була одна з моїх вимог. Тепер у мене є двері в книжковій полиці з магнітним замком, які можна відчинити за допомогою Home Assistant або відхиливши назад порожнисту копію книги «Вичерпне тлумачення Біблії Стронга». Вони ведуть до недобудованої частини нашого підвалу з моїм офісом. У ньому знаходиться мережеве та комп'ютерне обладнання, окремі особисті та робочі столи, полиці з усіма моїми ботанічними штучками тощо. Там також любить зависати мій кіт, а дверцята у формі кошеняти у книжковій полиці – єдина річ, яка видає це місце. Я називаю його своїм таємним лігвом, але думаю, тепер це звичайне лігво, варте кожної клятої копійки. Якщо ви хочете зробити такі двері собі, то вони носять назву «Двері Мерфі». Наш будинок згорів близько 14 років тому. Коли ми відновлювали дім, майстер сказав: «Послухайте, вам обом трохи за 50, при проєктуванні нового будинку ви повинні думати як 60-70-річні». Це найкраща порада, яку ми отримали. Все важливе знаходиться на першому поверсі, все необхідне під рукою, вільний доступ для колісних крісел, до ванних кімнат та коридорів, важільні дверні ручки. О, і ще кран для наповнення каструль поруч із кухонною плитою. Як архітектор скажу вам, якщо ви коли-небудь розбагатієте, знайдіть мене, на які нестандартні речі варто звернути увагу більшій кількості людей, і навпаки, які речі, на думку людей, їм потрібні, але насправді без них можна обійтись. Незвичайні вакуумна система для всього будинку, наскрізний кошик для білизни з господарської шафи до пральні або навіть просто двері. Виготовляють також повітряні жолоби для білизни, які можуть всмоктувати одяг звідусіль і доставляти його в пральню. Окремий відкритий простір навколо головної спальні, внутрішній двір або обгороджений сад, невеликий бар чи кавоварка у головній спальні. Нестандартна кількість місць для зберігання речей розподілена по всьому будинку. Ніхто ніколи не скаже: мені подобається цей будинок, але я хотів би, щоб у ньому було менше місць для зберігання. Окремий льодогенератор, щоб вам не довелось лагодити той, що встановлений в холодильнику, коли він зламається. Найняти консультанта з акустики, який проконсультує щодо якості звуку в кожній кімнаті, а також щодо звукоізоляції між приміщеннями. Це особливо важливо, якщо ви будуєтесь поруч з дорогою або зовнішнім джерелом шуму. Те, що люди думають, що їм треба, але насправді не є необхідним. Забагато простору. Більше не завжди краще. Неправильно підібраний розмір кімнати створить відчуття порожнечі та бездушності.
Пам'ятайте, що вам доведеться тут прибирати. Крім того, наскільки далеко ви хочете ходити, якщо вам потрібно в туалет або змінити сорочку. Мимовільне бажання зробити високі стелі скрізь і всюди. Деякі простори краще сприймаються з нижчими стелями. Розсувні двері просто не треба. Великий вентилятор для передпокою та горища. Висмоктує гаряче застояне повітря з усього будинку за 10-15 секунд. Ванна довжиною 2,5 метри, тому що я хочу зануритись всім тілом у гарячі бульбашки, а не сидіти так, щоб у мене відмерзали груди або холонули коліна, коли я намагаюсь прилягти. Якби я виграла в лотерею, то замовила б ванну і побудувала будинок чи бунгало навколо неї. Або прихована друга кухня чи комора, або шафа, в якій можна зберігати більшість дрібних побутових приладів, а також користуватись ними, не обов'язково лише зберігати. Станція для миття собак обладнана ручним пульверизатором у вбиральні біля бічного входу, тому що, знаєте, це ж собаки. Підлоговий злив у кухні, пральні та кожній ванній кімнаті. Повністю гідроізольована ванна кімната зі зливною підлогою та шлангом для змиву. Нічого збоченого. Я просто виріс у корівниках і дуже ціную легкість прибирання, коли все побудовано правильно. Окрім цього, простий металевий дах без жолобів, мансардних вікон та інших елементів, які можуть протікати, був би на першому місці в моєму списку. Спальня на першому поверсі. Можливо, це не суперечливо, але народ, ці сходи просто вбивають мої коліна. Можливо, не зовсім нетрадиційні, але я вже не так часто їх бачу. Великий ганок. Я б хотіла мати зону перед входом, де можна було б зберігати багато речей, чистити брудні черевики, змітати сніг і мити собаку перед тим, як зайти в будинок. Вони стають дедалі популярнішими, але я особисто ніколи їх не бачив, тож вважаю, що це теж рахується. Підлоги з підігрівом. Кажуть, що ви не зрозумієте, наскільки вони класні, поки їх не встановите. У країні, де я живу, вони досить поширені. Мені вони подобаються. Тепла підлога під шкарпетками, бо ми не ходимо в взутті і жодних холодних місць, оскільки вся кімната обігрівається. Але знаєте, чому воно того варте? Бо я люблю спостерігати, як мої два коти крутяться по кімнаті в екстазі, викликаному увімкненим теплом. Вони просто божеволіють від щастя. Лише заради цього варто її встановити. Я навіть спробував дізнатись, скільки коштуватиме нестандартний будинок, власне, з утрамбованої землі. Щоправда, дім з 5 спальнями і 2 ванними кімнатами, закритим внутрішнім двориком, виходить близько 300 метрів квадратних, а 1,5 мільйони доларів трохи перевищували межі мого бюджету. Але функція, яку я дійсно хотів би мати, це пасивно охолоджувана холодна комора. Стіни з утрамбованої землі товщиною в 30 см з системою геоохолодження, що дозволяє підтримувати температуру в приміщенні до 18 градусів Цельсія впродовж усього року, щоб можна було використовувати його як повноцінну комору та сховище для фруктів чи овочів без потреби в активному холодильнику. Це, а також повністю автоматична система електро та водопостачання. Вочевидь, ванну. Мої друзі нещодавно шукали житло і розглядали новобудови. У 95% нових помешкань не було ванни. Якщо ви знаєте, де буде стояти телевізор, виведіть силові та мережеві кабелі зі стіни позаду нього, а трубку для HDMI кабелю підведіть до порту внизу, де можна встановити настінну медіашафу з ігровими приставками. Тоді не буде жодних видимих кабелів. Якщо будинок має більше одного поверху, жолоб для брудної білизни. Ми встановили його, коли зводили дім, і чорт забирай, я обожнюю цю штуку. Я б не став робити відкрите планування, а облаштував би окрему кухню з дверима, щоб запах і шум не проникали в решту будинку. Також кухня була б дуже утилітарною і схожою на комерційну. Те, що я люблю називати людською автомийкою, гігантська душова кабінка, в якій з усіх боків б'ють безліч струменів води. Будучи кремезним хлопцем, я спроєктував своє перше житло так, щоб усе було під мій зріст, тож замість стандартних тумб я поставив високі. Висота моєї барної стійки була 140 см, і туди також влізли більші табурети. Завжди кумедно бачити, як невисока дівчина застрибує на сидіння. Гвинтові сходи. Вони не повинні нікуди вести. Я просто хочу, щоб на них можна було стояти і роздумувати, і судити людей. Маленька порада для тих, хто зводить будинок. Знайдіть великий відкритий простір і намалюйте або за допомогою скотчу накресліть макет ваших планів у натуральну величину, включно з меблями. Люди страшенно погано уявляють собі простір, і меблі можуть зайняти більше місця, ніж ви думаєте. В себе вдома я б хотів зробити скеледром. Це не така вже й рідкість, але я б хотів мати великий старомодний винний льох. Хотілося б побачити планування багатосімейних будинків. Чи можемо ми нормалізувати будівництво помешкань, які мають хоча б дві головні спальні, плоскі шафи, плінтуси та двері? Годі з мене поверхонь, які збирають силу-силенну пилюки. Якщо вони плоскі і не мають заглиблень та кутів, то їх набагато легше прибирати. У кожній кімнаті повинен бути стильовий вентилятор-світильник, шухляди замість шафок внизу, трясця, там до стобіса не використаного простору, вбудовані полиці, спальні стандартного розміру. Жодна спальня не повинна бути меншою за 3 на 4 метри. Якщо це так, то це не спальня. Залежно від штату, підвали і приміщення на подвір'ї повинні бути обов'язково враховані у ціні вашого будинку. І останнє, але не менш важливе, більші курва кухні. Я маю на увазі стандартні будинки, не маєтки чи супердорогі хати, просто стандартний дім з 3-4 кімнатами. Кухня і вітальня – це те місце, де ми проводимо більшу частину свого часу. Наостанок, приємно було б мати вітальню консоль, це щось дивовижне. Станція для приготування кави та лоджія у головній спальні, а також закритий внутрішній дворик з сонячної сторони будинку. Не знаю, чи це не традиційно, але на кухні не повинно бути нижніх шаф, лише шухляди. Великі шухляди, маленькі шухляди, мілкі шухляди, глибокі шухляди. Так набагато легше отримати доступ до всього. Я зрозуміла це після того, як переробила кухню, а потім витратила ще пару тисяч, щоб додати виїзні ящики. Коли мій брат запитав, що б я зробила інакше, я сказала йому, що залишила б тільки шухляди. Так він і зробив, і зараз їхня кухня відмінно функціонує. Справжня спальня – не кімната з ліжком, а кімната, яка є ліжком. Тобто ви відкриваєте двері, а там лише матрац від стіни до стіни з подушками та ковдрами. Тож я можу просто відчинити двері, застрибнути чи впасти всередину і опинитись на одному велетенському ліжку, на якому можна крутитись і кататись, як сир в маслі. Друзі, дякуємо вам за кожен лайк, коментар, підписку та дзвіночок. Також дякуємо нашим патронам та спонсорам на Ютубі за фінансову підтримку. А які нестандартні речі при будівництві будинку передбачили б ви? Напишіть в коментарях.